Ні! Блять! Попробуй перевернутися, тварь! Яка ж ти, сука? На нах, перевернись. Сука, блядь! Розумієш, кожного. Блять, я зараз цю клавіатуру нахуй, тако, блять, тако через голову нахуй поломлю. Тварь єбан. А десь далі, блять. Єбуча кл... Це ліпше лишній раз! Ну нахуй ти перевертаєшся, блядь, тварина нахуй. Ну нащо ти перевертаєшся? Ну хто тебе просить? Ну зачем? Конечно, блядь, конечно, сука, тварина, блядь. Ну не перевертайся, блядь. Перевертайся. Ти ж ну. Yes! Я пройшов цю парашу. Боже, 3, 3:20 нахуй. Пізда. Олег, блядь, неси капельницю мені хуйову.